Всім мої вітання. Ранок суботи починається з роботи. Будемо сьогодні заливати фундамент під наші віса. Зараз очікуємо міксер. Заказали 350 марку бетону, все як пише книжка. І з годинки на годинку должна заїхати машина, будемо потихеньку виливати. Покажу далі в відео. Приїхав наш міксер. І Андрюха приїхав на своєму челенджері. Зараз будемо заливати наш бетон. Ціна питання 3200 за куб. Добрий день! Готові до праці? Добре.
І до половиночки ми зальємо, так що.
А, потім підрегулюємо, да ж? Все, зараз потече бабло. О, пішло, пішло. Куди, куди, куди? Потекло бабло. Клас.
Бо там тут можуть його.
Заливку робимо з певною послідовністю. Пролили, провібрували, повітря вигнали, далі пролили, провібрували. І таким чином ми доб'ємося найкращої структури нашого бетону. Щоб наш бетон не був як пориста шоколадка, а був щільний, міцний, такий агрегат, такий апаратик потрібен. Щоб не заказувати лишній бетон, ми двома підходами його заливаємо, проміряємо довжину нашого фундамента і ширину фундамента, і глибину. Просто кубатуру вимірять, яку треба ще дозалити. Поки машина їде, навдогонку ми дзвонимо і нам привезуть рівно ту кількість бетона, який потрібен, щоб не переплачувати лишні кошти. А таким способом ми з батьком вирішили його все до ума довести. Промірять, лучше тричі посчитати, один раз одрізати, чим <laughs> тричі одрізати, один раз посчитати. Якось так. Друзі, фундамент уже у нас на фініші, все чітко, все зроблено. Я виставив по уровнях, трошки помудохався, звісно. Закладні трохи, щоб поставити їх отак і отак по таких плоскостях. Ось навіть оставив спеціально рівень <clears throat> водяний. Отак от, бачите?
Отак, чотенько, все ідеально. Даже якщо там якісь нюанси, по-любому спеціаліст хтось скаже, що тут не так, це не по такому, треба робити по-другому, по третьому, по четвертому. Я скажу так, я його роблю для себе, для себе. Роблю своїм способом. Віса будуть стояти, вони будуть показувати правильно, машини будуть важитися, їздити, виїжджати, заїжджати. Люди будуть довольні, я буду довольний. Добавимо трошки для людей добра. Для людей, для себе, для всіх добра і зручностей. От і вся кінцева відповідь. <laughs> Такий кінцевий результат. Скажуть іще, що треба зробити сразу ж один хоча б пандус, один заїзд, спеціально, щоб можна було машиною откалібрувати віса і все зробити чітко. Питань немає, я согласен. Ми зробимо з тої сторони заїзд обов'язково. Там, тим більше, він у нас буде навіть без уклона. Може, мінімальний уклон градусів 5, не більше. Хоча пишуть 10, але у нас буде практично рівний заїзд. Нам не треба там оті всі склони, заклони і так далі. І так далі. Удобно, коли рівненько машина їде, оттарилася, розвернулася, загрузилася, ще раз заїхала, зважилась. Все, без проблем. Оце нам таке потрібно. Тут буде операторська стоять, теж все там буде по феншую, повірте мені, зробимо по красоті. Удобно, навіть буде туалет всередині. Ну, це така вже моя забаганка із унітазом. <laughs> Що робити? Не бігать же ж до сусіднього кернела, підсикати їм забори, нахер вони нужні. Ще попадають. Ми зробимо все для себе, для удобства. Люди теж будуть користуватися вісами. Ми всім будемо допомагати. Не буде у нас такого по мордам, тому важу, тому не важу. Зважимо всім, неважливо, якої ти національності, релігійного сповідання чи соціального становища. Все буде так, як положено. Людям ми не откажемо. Це нормально. То, що ми сюди вкладаємо свої кошти, воно должно трошки шевелитися, крутитися, частково должно себе окупляти, але саме найголовніше, що воно буде для нашого господарства дуже необхідне. Необхідне, прямо воно вже необхідне, через то й построїли. От, і ми розв'яжемо руки собі із цим зважуванням. Ну і на фіналочку залишки самі найсолодші. Заканчуємо нашу бетоніровочку. Осталося, може, кілограмів 200-300 всередині міксера, треба його добрати, деякі дірки там позаштукатурюємо. І буде все good, просто good. Ну і хлопці вже, як бачите, ж ти достроїли наш ангар. Супер, супер. Робимо так, як вважаємо нужним, і так, як це необхідно. Як показує практика, те, що було зроблено раніше, відіграло дуже важливу роль саме сьогодні. Оце, друзі, на таких принципах в мене і базується мій контент і мій канал. Всім добра, підписуйтесь на канал, все буде тільки Україна.